Розпочалася 1387-ма доба широкомасштабної агресії РФ проти України. Наші захисники продовжують тримати оборону та завдавати ворогу значних втрат. За минулу добу зафіксовано 234 бойових зіткнення. Противник завдав 38 авіаударів, застосував 94 керовані авіабомби, провів 3607 обстрілів, з яких 130 із реактивних систем залпового вогню та атакував 3622 дронами камікадзе. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках відбито 8 атак. Ворог здійснив майже сотню обстрілів. На Південно-Слобожанському напрямку наші підрозділи зупинили 11 атак. На Куп'янському напрямку – 9 атак. На Лиманському напрямку ворог здійснив 27 спроб прориву. На Слов'янському напрямку відбито 13 атак, а на Краматорському – 2 бойові зіткнення поблизу Міньківки. На Костянтинівському напрямку зафіксовано 23 атаки, на Покровському найбільше – 49 штурмів. На Олександрівському напрямку противник провів 22 атаки, а на Гуляйпільському – ще 22. На Оріхівському напрямку ворог 9 разів намагався прорвати оборону, безуспішно. На Придніпровському напрямку також дві безрезультатні спроби атак біля Антонівського мосту. Загальні втрати російських сил за добу – 1460 осіб. Крім того, знищено 7 бронемашин, 23 артсистеми, РСЗВ, 82 дрони, 157 одиниць автомобільної техніки та 3 одиниці спеціальної техніки. Українські сили оборони продовжують упевнено стримувати ворога та руйнувати його наступальний потенціал.